Захворювання на кашлюк виявлено у шістьох дітей на Вінниччині від початку липня. За 12 місяців минулого року таких випадків було п'ять. Кашлюк за симптомами нагадує ГРВ, але з часом переходить у важкий раптовий та гучний кашель, який може стати причиною зупинки дихання та втрати свідомості. Напади кашлю частіше стаються вночі і можуть супроводжуватись гарячкою. Однак рівень планової вакцинації від цієї хвороби досі залишається недостатнім і є загрозою до виникнення спалаху та розпосюдження інфекції. Діти мають отримати згідно з національним календарем щеплення 4 вакцини від кашлюку у віці 2, 4, 6 і 18 місяців. Нагадаємо, на початку травня двомісячна дитина померла від кашлюку. Щеплення дитині не встигли зробити. Якщо ми будемо говорити про дитячу, і я хочу наголосити вакцину керовану інфекцію як кашлюк, то можу сказати, що в цьому році вже виявлено ну більше 470 випадків, випадків. Тобто, а саме 472 випадки. Це у нас станом на сьогоднішній день, 17 липня 2024 року. Якщо ми візьмемо весь 2023 рік, то за цілий рік було всього навсього Три випадки. Останній, а саме крайній, такий коли у нас був зафіксований сполох, це був 2018 рік, коли протягом всього року було вийдено 213 випадків. Тобто ми 10 десятирічний, такий крайній високий, високий захворювання на цей на це захворювання. Це перше. Друге, саме зараз кілька тижнів вже триває період зменшення захворюваності, але воно чисто механічно, чисто технічно пов'язане тільки з тим, що діти з навчання роз'їхалися на канікули. Але про що це нам знову ж таки натякає і підказує, що з вересня місяця напевне знову може піднятися рівень захворюваності на кашлюк? Тобто ми до цього готові. Саме головне, щоб були готові директора шкіл Взагалі інших учбових навчальних закладів менше 50% щепилися, і тому то найближчим часом буде так звана наздоганяюча кампанія щодо кашлюку, і буде знову ж таки проводитися дуже активна кампанія щодо щеплень.